Що таке мирування і для чого його роблять? На литії великої вечірні празника освячують хліби, пшеницю, вино і єлей. Цим єлеєм помазують учасників богослужіння, а саме помазання називають мируванням. В давнину освячена на литії пожива служила для підкріплення сил богомольців, які брали участь у богослуженні, що тривали всю ніч. Мирування не можна плутати з миропомазанням, яке є таїнством, що його уділяють разом із хрещенням лише раз у житті. До мировання натомість можна приступити щоразу, коли беремо участь у богослуженні. До мирування вірні підходять до тетраподу, на якому лежить ікона відповідного празника, і, поцілувавши її, наближаються до священника, що хрестовидно помазує чоло вірного освяченим єлеєм. Біля єрея стоїть посудина з нарізаним хлібом, яке було освячено на литії. Треба взяти шматочок хліба, легко вмочити його край у вині й спожити. У деяких парафіях немає звичаю подавати при мированні вино, тому після помазання вірні споживають лише хліб, освячений на литії, бо в багатьох парафіях вино поливають освячений хліб. Приступати до мировання слід неспішно, дочекавшись своєї черги, волосся з чола треба прибрати, аби священник міг безперешкодно помазати чоло єлеєм. Якщо і надалі бажаєте слухати християнське повчання, то підпишіться на мій канал і помоліться обов'язково за мене. Амінь.